Привіт! В цьому ролику ти познайомишся з простою, але дієвою стратегією, яка дає хороший результат на дистанції. І якщо подивишся його до кінця, вже матимеш перевагу над іншими трейдерами-початківцями. Це відео є логічним продовженням роликів про трейдинг, тому для більшого розуміння раджу тобі їх теж переглянути. З тебе лайк та коментар, підтримуй своє українське, а я починаю.
Отже, що нам потрібно, щоб почати торгувати за цією стратегією? Насамперед, TradingView, біржа, на якій ви будете торгувати. Я використовую дві біржі MEXC, тут найнижча комісія на ринку, дуже багато зручних функцій саме для трейдерів, а ще основне, не потрібна верифікація. А також біржу BYBIT як одну із топових найбільших бірж. Всі посилання на реєстрацію з пожиттєвими знижками будуть в описі до цього ролика та у закріпленому першому коментарі. Реєструйся, якщо в тебе досі немає аккаунту на цих топових біржах. До речі, про кожну з них в мене є ролик на каналі. Отже, ми заходимо на TradingView, і для того, щоб торгувати пробій рівня, насамперед треба навчитися малювати цей рівень, його визначати і вміти з ним працювати. Вибрав монетку DOT і на ній вже позначив цей сильний рівень. Яким інструментом ми користуємося, щоб позначати рівні? Зліва ось тут є прямокутник, його обираємо ось таким чином і можна малювати. Тут є прив'язка магнітом до тіней свічок, так буде вам легше, можливо важче. Ви собі подивіться, як вам буде зручніше. Я зараз не користуюсь тим, і ви зможете визначити рівні. Одразу скажу, чим старший таймфрейм, тобто там день, тиждень, тим цей рівень буде міцніший, вагоміший, і його пробиття означатиме більший рух у процентному відношенні. Але ці рівні працюють і на молодших таймфреймах. Просто 5-хвилинний сильний рівень буде набагато менший давати рух і буде менш значимим, ніж сильний рівень зі старшого таймфрейму. Тому, якщо почати розглядати ось цей графік DOT, увімкнемо, давайте зразу тижневий. Завжди дивимося на ліву сторону і бачимо, що історично від цього рівня постійно йшов розворот певного руху. Якщо ми тут падали, після того ми починали рости. Тобто ціна відбивалась від цього рівня декілька разів, і його можна ось так розграфити. Одразу скажу, малювання оцих всіх рівнів – це дуже суб'єктивна річ. Хтось рахує по всьому фітілю, хтось рахує нижче по цьому фітілю. Головне, щоб на молодших таймфреймах, коли ви будете розглядати, ви бачили, що якраз ціна піджимається до грані, до цього рівня, який ви позначили. Значить, ви все зробили вірно. Якщо включити молодший таймфрейм, вона, власне, буде притискатися до цієї лінії. Тому треба пам'ятати, що сильний рівень – це не просто якась там пряма, від якої постійно відскакує ціна. Ні, це цілий діапазон.
Це прямокутник, це область, і ми не знаємо, в якій точці ціна розвернеться, чи вона його повністю проб'є, чи дійде тільки до середини діапазону, чи одразу відскочить від його нижньої грані. Тобто варіанти бувають різні. Спробуємо намалювати діапазон. Отже, подивившись на тижневий графік, ми можемо вже тут позначити згрубша цей торговий діапазон. Бачимо, тут ціна розвернулася. Беремо від краю тіла свічки до фітіля, до тіні і проводимо його вправо. Якщо включити магніт, ціна якраз, власне, буде прив'язуватися до тих всіх. І згрубша ми намалювали сильний рівень. Як бачимо, його вже ціна зараз пробила, цей сильний рівень. І ще одним підтвердженням того, що ви його правильно намалювали, бачите, ось тут попередня тінь до нього дотикалася, давала реакцію, певно. Тут він пробився вниз, тут його ще раз пробили вверх. Ці рівні можна шукати так само і на молодших таймфреймах. Найбільше їх на денному. Бачимо, тут якраз реакція від цього рівня підтверджує те, що ви промалювали більш-менш правильно, бо ось на денному таймфреймі бачимо, як ціна піджималась до цього рівня, піджималась, піджималась, виніс стопів і пробій вниз. Які ще додаткові фактори є на те, що ви визначили правильно цей рівень? У точках, де дотикається ціна до цього рівня, є збільшений об'єм. Бачимо великий об'єм тут, потім об'єму небагато, і тут знову росте об'єм на дотику до цього рівня. Бачимо, на пробої так само росте об'єм. Тут на дотику об'єм виріс, бачите, візуально. Об'єм був такий, тут почав рости. Тобто об'єм і постійна реакція ціни від цього рівня, тобто вона або відбивається, або постійно зближується до цього рівня, йде на пробій, це і означає, що ви правильно позначили цей рівень. Тут ми його позначили і ми його пройшли, цей рівень. Але ми маємо ще знати, що ціна якраз і має ціллю руху до наступного рівня. Тобто ми можемо зараз подивитися і на око відзначити наступний рівень, який буде виступати цим спротивом. Беремо крайній фітіль, від якого була реакція вниз. Бачите, деколи магніт тут заважає нам в цьому. І малюємо. Бачимо, цей фітіль нам підтверджує те, що справді від нього йде реакція. Хоча об'єму тут як такого, ну, трошки більше, але нема, бачите. Є об'єм ось тут. Тут у нас підвищений об'єм, який підтверджує те, що цей рівень є вагомим. І таким чином ми вже намалювали ще один рівень, в який зараз зайшла ціна. Завжди перевіряйте на лівій частині графіку, як ціна реагувала на цей діапазон, який ви промалювали. Це буде підтверджувати. Що у нас тут показує?
Два заходи, так. І на годинному картина буде ще і більш детальніша. Повертаємося до денного.
У мене є телеграм-канал з найелітнішими початківцями та професіоналами. В ньому я публікую торгові плани про монети, розказую про свої інвестиції на споті та моє бачення ринку крипти на місяць, два і півроку.
Тепер щодо самого цього діапазону. Не можна вважати, що ціна відіб'ється від його низу чи від верху. Потрібно розділити на декілька частин цей торговий діапазон. Зараз ми це зробимо. Умовно, ось це торговий діапазон, сильний рівень, який ми збираємося пробивати. І його можна розділити теж на декілька частин, від яких буде реакція. Чи це справжній пробій, чи фейковий пробій, ми подивимося, я вам розкажу про це трішки пізніше. Отже, ділимо на три частини. Тут центральний канал, середина цього діапазону. Часто він позначається в трейдингу 0,5 рівень, 1 друга, половина. Перша частина, це друга частина, третя. І ще часто реакція може бути за самим діапазоном, десь тут четверте. Sorry за почерк. Таким чином, коли ціна заходить, вона може розвернутися вже з цього значення, може дати реакцію від 0,5 рівня, може дати реакцію аж звідси, а може дійти аж до самого верху і лише тут піти на зниження, якщо це фейковий пробій. Якщо це справжній пробій, ціна пробиває, переважно йде ось на ретест, видалю трішки, йде пробій, тоді йде ретест і продовжується рух. Саме тут найконсервативніше, найбільш правильніше заходити в угоду на продовження пробою, на те, щоб забрати лонг. Схематично, як це все може виглядати на хвилинному, 5-хвилинному, 15-хвилинному, там, годинному таймфреймі. Ціна постійно піджимається до цього рівня. Ось так схематично. Значить, вона ціна йде, реакцію отримала продавця. Вона ще раз заходить, тестує, ще раз. Чим більше тестів, тим більший шанс на пробій. Вона постійно ось так звужується. Тут волатильність зменшується, зменшується, зменшується. І тоді йде, власне, пробій цього рівня. Якщо би у нас був рівень на пробій вниз, так як ось було тут, зворотню картину вам намалюю. Ось у нас сильний рівень знизу, ціна до нього йде, вбивається, ще раз тестує, вбивається, ще раз, волатильність зменшується, зжимається ця пружина. Тому це прийнято називати звужуючимся трикутником. Господи, прости, не знаю, як то перекласти. Трикутником, який звужується. О! Трикутник, який звужується. Ось, умовно, бачите, це візуально виглядає як трикутник, і потім йде пробій. Не обов'язково в цю сторону. Одразу вам скажу, є шанс на те, що він пройде пробій і в протилежну сторону. Таке теж буває. Тому піджаття до якогось рівня не гарантує його пробій. Для цього ще треба використовувати інші метрики, інші фактори, які вам будуть підтверджувати це. Зараз про них і поговоримо. Отже, є в нас якийсь сильний рівень.
Яким чином ціна до нього може підходити? Дуже часто це є свічки з тінню, тобто йде свічка, тінь, так? Потім ще одна свічка, тіло свічки, тінь. Якщо ціна тестує якраз тільки тінню, швидше за все, що вона не пробиває цей рівень. Це такий тест. Якщо після декількох тестів вже тіло свічки перекриває оці всі тіні, це збільшує шанс на пробиття. Крім того, якщо краще, до речі, коли ціна одразу ж маленькими свічками плавно і поступово наближається до рівня. Тобто, ось так. Свічка, ще одна, ще одна. І тут вже десь де пробій.
Надіюсь, ти не забув погасити вогонь у печах та написати коментар під моїм роликом. Тоді твій депозит ростиме.
Все це супроводжується збільшенням об'єму. Навіть ось тут ми бачимо на доті, як було. Збільшується об'єм, йде пробій цього рівня. Якщо об'єму немає, відповідно, є шанс на те, що це фейковий пробій і ціна повернеться назад, відіб'ється. А коли у нас є ось ці фактори по свічках, якщо ви знаєте, орієнтуєтесь в свічковому аналізі, можете теж його застосовувати на продовження руху, знаходити формації. Чим більше взагалі аргументів на якийсь певний рух вверх або вниз ви знаходите на графіку, використовуєте, можливо, якийсь індикатор, тим краще і тим більш буде відпрацьовувати ця стратегія. Далі, що ще допоможе в пробитті рівня? Велика кількість тестів рівня. Що я маю на увазі? Коли ціна вже не третій, не четвертий, а від 3 хоча б до 5 разів вона вже тестувала цей рівень, значить за шостим чи за яким разом вона з більшою вірогідністю його якраз і проб'є. Тобто, чим більше у нас тестів рівня, тим більша ймовірність того, що ціна якраз туди і проб'є. Раз, два, три, чотири, звуження, знову ж таки, це. І тут може бути пробій. Це хороший знак на те, що може бути пробій. Наступним і одним з ключових факторів є те, що в день пробою, навіть в години пробою в цей певний час збільшується об'єм торгів на цій монеті. Крім того, монета дуже часто дивиться за біткоїном. Більшість монет корелюють з біткоїном, тобто якщо біткоін іде вверх, монета повторює його рух. Протилежна кореляція, запам'ятовуйте слова, якщо вам якісь незрозумілі, можна скористатися Гуглом, зрештою можна запитатися в коментарях під цим роликом або в Телеграмі.
Вся актуальна інформація є в моєму телеграм-каналі. Підписуйся на нього, там завжди тобі раді.
Як дізнатися, що монета корелює з біткоїном? Є монети, які не корелюють, вони йдуть протилежним рухом. Може біткоін рости, а монети падати. Тому це так само додатковий хороший, можна сказати, визначальний фактор, якщо монета співпадає з рухом біткоїну. Для цього використовують простенький безкоштовний індикатор. Ось так він називається Lazy Scalp Board.
Його додаєте на графік, і знизу показується кореляція. Якщо вона від'ємна, тут я вже думав, чи використовувати цей трейд, бо, можливо, монета рухається в протилежному напрямку до біткоїну. Кореляція – це нижнє значення. Ось тут вона 0,92, Litecoin 97, 92. Є монетки з від'ємною кореляцією, всякі там шитки, ну, які живуть своїм життям. Цей індикатор ще використовують скальпери, про нього ви теж можете погуглити. Давайте припустимо, що у нас вже нарешті зійшлися всі зірки в одному місці. Більшість факторів показують на те, що пробій відбудеться. Як заходити в угоду? Можна заходити декількома способами. Є консервативні, хтось скаже, що так не працює, треба по smart money, мають винести всі стопи, забрати всю ліквідність, потім піде в рух. Я вам покажу більшість варіантів, як можна заходити. Основні. Ціна тестує певний рівень, починається звуження, звуження, звуження. Агресивний вхід, в принципі, зразу на пробій цього рівня. Де поставити стоп? Ми визначаємо свою довгу позицію, вибираємо з цього рівня і на пробій рівня до його наступного. Якщо б ми заходили ось тут, стоп я би ставив під цей фітіль. Ось тут ми визначаємо нашу довгу позицію і по цілях до наступного сильного рівня. Фіксувати, звичайно, можна частинами. Стоп є ось такий. Співвідношення нормальне, чудове. 1 до 3, якраз ось тут зі стопом на пробій рівня. Дуже часто ціна, бачите, вона аж пізніше пробила цей рівень. Спочатку йде ретест, забирають всі стопи. Отут виніс стопів був. І потім заходить на новий виток пробиття. Так от, не помилкою буде ставити стоп за найнижчий фітіль. Ось тут, за тінь найнижчу. І тут заходити в лонг. Але більш консервативно, більш надійним входом може бути на ретесті. Це так входять досвідчені трейдери, які забирають, можливо, менший рух, але більш гарантовано. На ретесті що це означає? Коли ціна пробила певний рівень, і після цього йде ще раз тест цього рівня. Вона, по суті, цей рівень був раніше спротивом, від нього ціна відбивалась. Тепер він стає підтримкою. Ось, зародження нового росту. І ось тут можна виставляти свою угоду в лонг з цього значення до наступних сильних зон зі стопом чи від 0,5 рівня, чи від, краще ставлю, за пробій, тобто так більш безпечніше, за цю зону, яка тепер відповідає, цей сильний рівень тепер є підтримкою. Тобто заходити в угоду ось цього рівня. Ось так. Надіюсь, вам більш зрозуміла стала ця тема. Треба на бектестах вам повчитися, повизначати різноманітні сильні рівні. Вони працюють і на 5 хвилинках, і на 15, і на годині. На днях і на годинних графіках ви знайдете багато різних рівнів. От бачите, як тут ціна відбивалася цього сильного рівня. Працювати на пробій цього рівня – це непогана стратегія, щоб для початківця почати обдумано трейдити без 50 на 50 навгад. Тут же якась закономірність є. Трейдинг – це про імовірність. Якщо 75-80% пробою буде у вас відпрацьовувати, навіть якщо 65%, то при правильному співвідношенню ризик менеджменту і мані менеджменту ви будете в плюсі. Подивись обов'язково мої ролики про трейдинг, першу і другу частину, там більш детальніше все це розказано. І технічно, і як заходити в шорт або в лонг. Дзеркально про шорт це все те саме, тільки розвернути зовсім в протилежну сторону. Тобто є якийсь сильний рівень, ціна його тестує, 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 тестує. За останній фітіль можна тут поставити стоп, агресивний вхід в шорт. Ось так. І тут у нас, ну, головне дивитися, щоб співвідношення було хоча б 1 до 2. От, за високий я помалював, будемо надіятися, що ось тут було останній той. І тут можна агресивний хід, але краще це робити на ретесті. Ціна пробила, пішла на ретест. В цій точці, коли ми вже зрозуміли, куди буде подальший рух, ми заходимо в шорт позицію, стоп за сильний рівень. Переважно ціна буде давати вам невеличку реакцію від кожного рівня, який ми згадували в діапазоні 0,5 і кінець цього сильного рівня, сильного блоку. І за ним може так само проходити, а потім розвертатися. От. Тому все буде залежати від різноманітних факторів. Можна ще дивитися на індекс RSI, можна дивитися на різноманітні додаткові метрики та індикатори, які теж вам показуватимуть силу руху. Зрештою, дивитися на імпульси, на свічки, з якою силою йде тренд, якщо ростуть об'єми, тоді ймовірність відпрацювання більша. Ну і звичайно, що є зворотня картина. Сильний рівень, якщо він утримує свої панівні позиції, якщо так можна сказати, то від цих зон, якщо ціна до нього йде, тут можна набирати шорти зі стопом за рівень, тут можна набирати шорти від 0,5 рівня, тут, і навіть ось тут, на ліквідаціях, бо сильний рівень – це скупчення ліквідності, ліквідації різноманітні. От, ну, про це, думаю, я вам розкажу, якщо буде потреба в телеграм-каналі на ваші запитання. Що таке сильний рівень і взагалі звідки він формується.
Дякую тобі за перегляд ролика. В коментарях напиши нюанси і фішки, які допомагають тобі успішно трейдити, а мені буде дуже цікаво це почитати. Бажаю тобі тільки трьохзначних прибуткових PNL. Думай і багатій.
І не мерзне в руки.
І не мерзни в руки.
Як я зараз.